Доброго дня! З вами Щедрий сад та огород. І так, їдемо до спеціалістів. Ось перше питання, чому засохла черешня? Ось друге питання. Значить, це ліана така з огурців. Один куст взяв і засох. Інші ось мають такі цяточки. І четверте питання, це що зробилося з кустом винограду. Я його поливав, відливав. Він сохне і морщиться. Тобто, шановні друзі, да, ще що я хотів сказати, що у мене все записано. Записано в журнал. Ладно, не буду його шукати зараз. Ну, тобто, є всі види робот, всі види оприскувань. Пока-пока. Чекайте відео з спеціалістами, консультаціями.